І всім привіт, з вами я, і сьогодні будемо грати в зомбі Hide and Seek. Ну, коротше, когось із раунда вибирають, як бути зомбі. А решта мають ховатися або тікати. Зомбі доганяють, якщо вони його торкаються, це як квач, то він стає теж зомбі. І так. Я думаю, ви поняли, про що я, про яку ігру. Ну, ця гра не дуже популярна, але нічого, ми в неї сьогодні пограємо разом з вами. Отак вона саме виглядає, отак. І ми зараз з нею зайдемо. У першому ж раунді мені так випало, що я граю за зомбіка. Ну, це прям дуже дивно, бо я тільки не зайшла. І дивіться, оце обичні люди, якщо вони світяться червоним. Зараз ми будемо його доганяти. А давайте отако. Оп. Блін, дуже близько було. Хе. Він проскочив між нами. О, бачите, отак треба робити. Он іще одна, і осталось три тих, що ховаються. А ми зараз їх будемо доганяти, пробувати. Якось так. А, хитрий цей. Але показував ту дівчинку, вона, ну не знаю, чи вона. Ага, ні. Ліньки. Мені б до того, хто ближче. Опа-на. Глухий кут. Ні, блін, не глухий. А, як сюди залізти взагалі? Блін, не. О, ту дівку заразили. А, я не можу туди залізти ніяк. Всі залізли, а я ні. Блін, ну, бо я близько же ж. Оцей остався, лише оцей один, прикиньте. І ми виграли. Виграємо. Отак. О, можна сказати, ми виграли, можна сказати, ні, але зараз ми будемо вибирати мапу. І хай буде. Нет. Ну да, ну нет, ну да, ну нет. Хай буде Кіті. Ну, типа місто. Отак. <gasps> Я опять зомбі, дивіться, і тако а, дають втікти вспіть е, обичним, а поки ми заспавнимося. Ну це щось таке, щось я сьогодні граю за зомбі, я так поняла. А, так, пишу, що ловить їх. Це як. І тут це на арені легше ловить, знаєте? Того я не хотіла арену, бо, ну. Але я не знала, що буду зомбіком. Опа. Получилось. І так, вона якась хитра, дуже хитра, занадто хитра. Обоє хитрі. Ну ладно, давайте за цей побіжимо, вона більш-менш в глухому куті. О, дивіться, і так оточують, так, типа. Ех, ну я не можу до неї дострибнути ніяк. Вона теж може скакати так. О. О, е, я ж й торкнулася, що це за баг?
Блін, не в ту сторону побігла. О, давай, девка. Блін. А вона хитра, знаєте? Чого я за нею тільки ганяюсь вообще? Давайте її оточувати, не знаю. Хм, мені кажется, це безсмисленна ловля. Треба якось її обхитрити. Ну, як на мене, я її вже тричі торкнулась, просто це не засчитало. Отак от. Ну, давайте других половим поки що. Я знаю даже, куди вони підуть. Так, ото ще ж е, тако вибіжить і сюди зайде. Я ж казала. Блін. А, а так би. О, її догнали чи когось другого догнали? Ну ладно, це мені байдуже, как это. О, оточуємо. Блін, а він быстрый. Стоп, що? Ми виграли? Нет? Да? Не знаю. А, нет, не виграли. Ну ладно, нічого. Ще виграє. Давайте опять цю арену. Ну тут буде важко, кажу зразу. Все, ми на арені. Зараз вони заспавняться вообще. Е, Ми обичні, нарешті. А то я не хотіла бути зомбіком. І вони вже зараз заспавняться. Прямо тако, давайте. У мене не маленький скін, щоб мене не видно було, але можна замітити якось. А? <laughs> Чубчик видно. Все, вони, вони все, вони заспамились. Он перший пішов. Я не знаю, куди той побіжить. Е, що за. А ні, не сюди. Я не поняв, куди він біжить. Ото A F K стоїть, походу, дивіться, він нічого не робить взагалі. Ем, до мене біжить чи не до мене, не знаю. Ну він хитронький. А ще. Ні, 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 ні. Я щойно побігла до того зомбіка, а він був A F K. Я думала, що він був A F K. Він пішов туди. Він одну дівку заразив. Ой, а чого він такий быстрый? Воно не повинна бути така скорость. У мене не була така скорость, я кажу вам. І це диві... Ви, ви це бачите? Він читер. Понятно, все з ним. Ще один зомбік. Та ё-моё, що ж робить? Не до мене. Не надо мене трогати. І нас. Я одна оставалася. Я одна оставалася. І я почти виграла, ё-моё. Ну, конечно. О, да, вона написала хакер, о, а, да. Тако написала вона. Ну, це в мене перекладач робить, він неправильний, і тому я поняла, що він хакер. Він дуже швидко бігає. Так, я опять обычно. Не зважати, що в мене написано ця функція запису екрану, щось там знижує. Ну, того що, ну, не знаю, воно в мене так деколи глючить. І вони вже заспамились. Отак. Я за дівчинкою біжу, а вона думає, що я зомбік. Але я насправді тікаю просто. Ну, отут там усі зомбі вже поняли, що тут саме частіше ховаються. Я вже. <gasps> Йо, я ко... В... А... Ні, ну цей зомбік ішов ззаду, тому я не удивляюсь. Але отой хакер пролетів просто тупо отак. М, блін, не хочеться цього хлопчика заражати, але. Але ж, ну, що ж, що мені ще робити? Блін, я навіть заскочити туди не можу. Давайте половимо когось. А. Тут що, всі хакери? Чи то я лише? А, в мене лагає. Бачите, в мене лагає, я тиця на цю штуку. Ех, де ж вони? Хм, Не видно нікого. Це оди... Оце отой хакер. Дивіться, він. Він крізь стіну пробіг, ё-моё. Собака. З таким сервером грати. Стоп, я вже колами хожу, а чого я колами хожу? Я не поняв, чого я колами хожу. О, будка. Може, там хтось заховався? Ой, будка таємний проход е, в якесь царство. <laughs> Ладно, тут нічого немає, нікого немає, точніше. Щось там є, але нікого немає з того, що нам треба зловити. І хтось один остався десь. Я не знаю. О. То ми виграли чи ні? Я не поняла. Нет, наверное, чи да? Хз. Я зайду на другий сервер, бо ну, з хакером, ну, нема діла грати, знаєте, так. Це вже якесь, ну, не знаю, змагання за виживання з хакером грати. М, Я не буду створювати приватку, бо не буде з ким пограти. Давайте в цей сервер зайдемо. Вот, якраз я вспіла на початок раунда. Надіюсь, тут хакерів немає. І зараз зомбі заспавляться, і опять ця карта. Хм, кстати, мене ж може бути не видно, якщо я отут просто отакої, мене не видно буде. Тільки треба якось акуратно і хитро. Все. Ах, блін, нема смислу, вони зараз побачать. Ем, якийсь хлопець А Ф К. Стоп, а вам не кажеться, що історія повторяється і він теж хакер? Ладно, не буду вже на всіх думати так. Походу, він справді А Ф К. О, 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 якийсь хлопець сам доторкнувся до нього і став зомбі. Так, дивіться, там зомбі ходять, ну вони червоним виділені. Я не знаю, вони до нас, вони до нас повертають, вони до нас повертають. А, надо валити звідти. Блін. Оно, той зомбі мене бачить. Давайте його подразнимо. Пострибає, він такий стоїть, такий думає, щось там. Е. А.
А, припустимо, що я це не бачила. Він крізь землю провалився. Ммм. Зазвичай я кажу, ну не можеш він крізь землю провалитися, а він провалився таке. Блін, оточення якесь. Опа! Блін. План не пройшов. Але я змогла. Я, в принципі, проскочила, але не він мене торкнувся, не вони, а я сама їх торкнулася. Ну ладно, а на сьогодні все, і будемо прощатися вже. Не забувайте про мій телеграм-канал, посилання в шапці профіль, там буде багато чого. І ви, можливо, якщо будете там, попадете у відео. Ну, а на сьогодні все. Хочу просто, щоб це відео дивилося вже десять, десять хвилин, тому що вже дев'ять хвилин. М, Буду з вами прощатися. Отак от. Надіюсь, вам сподобався цей ролик. Хоча я почти ні разу не виграла, але головне мені, щоб було цікаво мені взагалі. Отак от. Ну, а на сьогодні все і всім па-па. Bye!